Запишіть наступне запитання. Характеристичні вектори множин. Позначимо через У універсальну множину. Елементи цієї множини упорядкуємо. Звичайно, ми елементи множини записували у фігурних дужках, але коли ми пишемо фігурні дужки, це означає, що порядок, в якому записані елементи множини, не мають значення. Але тепер ми ці елементи упорядкуємо. Отже, коли ми їх упорядкували, то вже потрібно писати не фігурні дужки, а круглі дужки. Ну і давайте позначимо ці елементи У з індексом 1, У з індексом 2 і так далі, У з індексом n. Характеристичним вектором множини А називається вектор А з координатами А1, А2 і так далі, А з індексом n. Тут А з індексом 1 дорівнює одиниці, якщо У1, якщо елемент У1 належить множині А. І дорівнює нулю у протилежному випадку. Ну, ось чому дорівнює елемент А1. Так само А2 дорівнює одиниці, якщо елемент У2 належить множині А.
І дорівнює нулю, якщо не належить. Отак, щоб не писати А1, А2, можна написати А з індексом І дорівнює одиниці, якщо елемент У з індексом І належить А, і дорівнює нулю, якщо елемент І не належить А. Тут число І може приймати значення 1, 2 і так далі n. Так, зрозуміло? Ну, якщо ми ввели характеристичні вектори, то дії над множинами можна імітувати логічними діями над характеристичними векторами. Давайте запишіть. Якщо ми ввели характеристичні вектори, то дії над множинами можна імітувати логічними діями над характеристичними векторами. Давайте розглянемо приклад. Нехай множина А складається з елементів А, Б, Д, F. Множина Б нехай складається з елементів Б, С, Е і F. В контексті цієї задачі універсальною множиною буде Давайте. Універсальна множина буде містити елемент А? Буде. Елемент Б? Також буде містити. Далі. С буде містити. Д буде містити. Е буде містити. І F. Ось такою буде універсальна множина в контексті даної задачі. Тоді характеристичний вектор множини А буде. Ну, давайте, яким він буде? Дивимось на елементи універсальної множини. А міститься в множині А. Так, тому пишемо. Що тому пишемо, якщо А 1 пишемо, Б міститься у множині А. Тоді пишемо знову 1. С? Ні. Елемент С множина А не містить, тому на третьому місці пишемо 0. Д міститься у множині А, пишемо 1. Е не міститься, тому пишемо 0, і F міститься, тому пишемо 1. Отже, характеристичний вектор множини А має такий вигляд. Так, давайте запишемо так само характеристичний вектор множини Б. Диктуйте. 0, 1, 1, 0, 1 і 1. Так виглядає характеристичний вектор множини Б. Так, і якщо ми хочемо знайти, наприклад, об'єднання множин А і Б, то що ми повинні зробити з характеристичними векторами? Запишіть і думайте. Якщо потрібно знайти об'єднання множин А і Б, то що будемо робити з характеристичними векторами? Яку дію? Логічну? Кон'юнкцію, диз'юнкцію чи що?
Диз'юнкцію, так. Тоді потрібно знайти диз'юнкцію характеристичних векторів. Давайте запишемо диз'юнкцію характеристичних векторів А, диз'юнкція Б. Це буде такий вектор. Ну, диз'юнкція одиниці і 0 буде 1. Диз'юнкція 1 і 1 буде 1. Диз'юнкція 0 і одиниці знову буде 1. Диз'юнкція одиниці і 0 також буде 1. Диз'юнкція 0 і одиниці 1. І диз'юнкція одиниці буде також 1. Отже, об'єднання цих векторів А, тобто об'єднання множин А і Б, це буде яка множина? Це буде універсальна множина. Об'єднання множин А і Б буде універсальна множина. Якщо ми хочемо знайти перетин множин А і Б, то що потрібно зробити з характеристичними векторами? Кон'юнкцію. Виконати кон'юнкцію. Запишіть. Якщо потрібно знайти перетин множин А і Б, то потрібно знайти кон'юнкцію характеристичних векторів А і Б. Давайте будемо знаходити кон'юнкцію векторів А і Б. Кон'юнкція одиниці нуля буде 0. Кон'юнкція одиниці одиниці буде 1. Кон'юнкція нуля і одиниці буде 0. Кон'юнкція одиниці нуля буде 0. Кон'юнкція нуля і одиниці буде 0. І кон'юнкція одиниці одиниці буде 1. А тепер давайте ми за характеристичним вектором побудуємо перетин множин А і Б. Запишіть. За знайденим характеристичним вектором побудуємо перетин множин А і Б.
І запишемо елементи цієї множини. Так, ну давайте. На першому місці стоїть 0. Це означає, що елемент А входить в цей перетин чи ні? Ні, якщо 0, то не входить, а якщо одиниця, то входить. Виходить, що Б входить в цей перетин. Третій елемент не входить, четвертий елемент не входить, п'ятий елемент не входить і шостий елемент входить. Тобто, який елемент входить? F. Отже, перетином множин А і Б буде така множина, яка включає елементи B і F. Так буде, якщо ми знайдемо перетин множин А і Б. Спільними тут є елементи лише B і F, так? Так. Так, а якщо ми хочемо знайти, наприклад, доповнення множини А, то що потрібно зробити з характеристичним вектором множини А? Знайти що потрібно? Заперечення вектора А. Запишіть. Якщо потрібно знайти доповнення множини А, то знаходимо заперечення характеристичного вектора А. Давайте запишемо заперечення. Тобто замість одиниць ми пишемо нулі, замість нуля пишемо 1, далі потім знову 0, 1 і 0. І тепер за цим характеристичним вектором запишемо доповнення множини А. Це буде множина. 0 це означає, що відповідний елемент не входить, другий елемент не входить, а ось третій елемент входить. Тобто входить елемент С до цього доповнення. Четвертий елемент не входить, п'ятий елемент входить. П'ятим буде елемент Е. Ось так за характеристичним вектором ми знайшли доповнення даної множини. Запитання є до цього? Ні? Немає? Ну, тоді на сьогодні все. До побачення.